On développe un vaccin contre le virus du HIV en utilisant une protéine du virus du HIV qui est la protéine GP41.
Ми розробляємо вакцину проти вірусу ВІЛ, використовуючи протеїн GP41, тобто протеїн вірусу ВІЛ.
Pourquoi la protéine GP41?
Чому саме цей протеїн? Тому що це ключовий протеїн механізму, через який вірус входить у клітини.
Parce que c'est une protéine clé du mécanisme d'entrée du virus dans les cellules. C'est une protéine qui permet de générer des anticorps neutralisants, qui est l'objectif principal du vaccin.
Це протеїн, який дозволяє управляти нейтралізуючими антитілами, що є основною метою вакцини.
Протеїн GP41. Запам'ятаємо цю назву, тому що цей протеїн здатний допомогти європейським дослідникам подолати одне з найбільш згубних у світі захворювань – ВІЛ чи СНІД. Команда дослідників сподівається, що низький рівень здатності цього протеїну до генетичної мінливості дасть їм змогу розробити справді новаторську вакцину.
L'idée, c'est de rechercher une réponse immunitaire des anticorps neutralisants au niveau des muqueuses.
Ідея полягає у тому, аби шукати відповідь на рівні імунітету, нейтралізуючи антитіла у слизовій оболонці.
Pourquoi au niveau des muqueuses?
Чому саме у слизовій?
Car plus de 90% des cas de sida aujourd'hui sont dus à des relations sexuelles.
Тому що майже 90% випадків СНІДу сьогодні виникають внаслідок сексуальних стосунків.
Ці французькі дослідження є частиною європейського проекту, який включає в себе клінічні випробування вакцини проти ВІЛ. Команда вчених уважно обстежує 50 британських добровольців, учасників першого туру випробувань.
Après chaque administration du produit, on va vérifier s'il y a ou pas des effets secondaires.
Після кожного випадку введення препарату ми перевіряємо, чи немає побічних ефектів.
L'autre objectif est d'avoir des éléments concernant l'immunogénicité du produit, c'est-à-dire s'il génère ou pas une réponse immunitaire chez les patients ou chez les volontaires sains.
Ще одне завдання полягає в тому, щоб отримати дані про імуногенність продукту, тобто чи він викликає імунну реакцію у пацієнтів та у здорових людей.
Випробування розпочалися вдало, тож можна сподіватися, що технологія стане частиною ефективної вакцини проти ВІЛ.
On est probablement encore assez loin d'un vaccin sida.
Ми, ймовірно, досить далекі від вакцини проти СНІДу, але вважаємо, що ця вакцина має реальний потенціал, тож можна собі уявити, що майбутня вакцина проти СНІДу, ймовірно, буде сумішшю різних вакцинальних складових, і ці складові, у свою чергу, зможуть стати частиною майбутньої вакцини.
En revanche, on considère que ce vaccin a un réel potentiel. Et on peut imaginer que le futur du vaccin sida probablement correspondra à un mélange de plusieurs sous-unités vaccinales et cette sous-unité finalement vaccinale pourrait représenter une partie du futur vaccin.
Jump in my machine, feel the speed growing. You are the first to test it. I wish for more than.